Привіт усім! І дорослим, і малечі. З вами пані Ліда і ведмежатко Бо. Привіт, привіт усім! Наша подорож країною математикою продовжується. І на попередньому занятті ми говорили про геометричні фігури. А про які саме, давайте ми пригадаємо. Ось подивіться на екран і давайте назвемо усі фігури, які ви бачите. Так, ведмежатко, а ну, які фігури ти запам'ятав з попереднього заняття? Круг. Так, вірно. Овал. Так, добре. Друзі, і ви пригадуйте і називайте фігури. Квадрат. Добре. От така фігура з трьома кутами. О, я знаю, це трикутник. Так, трикутник. І ще одна фігура, друзі. Ану, допоможіть, будь ласка, ведмежаткові її назвати. Як вона називається? Так, чую, вірно, абсолютно правильно. Прямокутник. Так, прямокутник. Гаразд. Тепер подивіться уважно на екран. Запам'ятали? А зараз заплющіть оченятка. І ти, ведмежатко, теж заплющи оченятка. Так, добре. Відкривайте очка і скажіть, що зникло, якої геометричної фігури немає. Один, два, три і... Так, вірна відповідь. Зник трикутник. Абсолютно вірно. І знову подивіться на екран. Уважно, уважно. А тепер знову заплющіть очка, і ти, ведмежатко, заплющи. Відкривайте і скажіть, що зникло зараз. Ой, здається, це такий овал. Правильно, це овал, абсолютно вірно, молодці. І останній раз подивіться на екран і запам'ятайте усі фігури. І заплющуйте оченята. Відкривайте і скажіть, що зникло. Так, вірно, немає прямокутника. Молодці, друзі, отак ми з вами потренувалися і пригадали усі геометричні фігури, які ви вивчили на попередньому занятті. А чи знаєте ви, що у країні математиці живуть ще і інші геометричні фігури? Ось давайте ми їх подивимось і вивчимо. Подивіться на екран. Так, ведмежатко, це конус. Давайте повторимо. Конус. Так, молодці. А це предмети, які схожі на конус. Це може бути пірамідка, Може бути морквинка, схожа на конус. Отже, це конус. Конус. Наступна геометрична фігура – це куб. Давайте повторимо. Куб. А ось це предмети кубичної форми. Кубик Рубика. Мабуть, ви любите бавитись таким кубиком, так? І складати відповідний колір на кожній стороні. Може бути у формі куба якась коробка. Так, або навіть тумба у формі куба також. Отже, це куб. Гаразд, а ось ця геометрична фігура називається ромб. Давайте повторимо. Ромб. Молодці. А підскажіть мені, будь ласка, чи бачили ви предмети у формі ромба? Ну, мені, наприклад, зустрічався повітряний змій у формі ромба. Або трішки подібна на ромб дзига, якщо дивитися на неї з однієї сторони. Так, гаразд. Отже, це був ромб. І остання геометрична фігура, друзі, це циліндр. Отаке складне слово. Ведмежатко, давай повторимо. Циліндр. Циліндр. А ось предмети схожі на циліндр. Це може бути якась труба, навіть свічка трішки схожа на циліндр, або барабан. Ось такі геометричні фігури, які ми вивчили сьогодні. Давайте їх усі повторимо. Конус, куб, ромб і циліндр. Це іще чотири геометричні фігури. Молодці! А зараз, друзі, час на гру. Подивіться, будь ласка, всі геометричні фігури на екрані. Так, і давайте їх всі назвемо. Синій циліндр, зелений куб, жовтий ромб і фіолетовий конус. А зараз давайте заплющимо очка і відкривайте і скажіть, що змінилося. Чи, можливо, все залишилося так, як і було? Хто у нас найуважніший? Ні-ні, здається, щось змінилося. Так, так, змінилось, змінилось. А що саме? Друзі, якщо ви уважні, то ви помітили, що циліндр замість синього став червоним. А зараз знову заплющуйте оченята і знову відкривайте їх і скажіть, що змінилось цього разу.
Ведмежатко, ти помітив, які зміни сталися з нашими геометричними фігурами? Так, я помітив, куб став замість зеленого помаранчевий. Вірно, молодці. Фігури всі залишились на місці, але колір їх змінився. І тому треба бути дуже уважним, щоб це помітити. Ну що ж, молодці, друзі. А тепер подивіться іще на екран. І давайте порахуємо усі конуси та усі ромби. Чого у нас більше? Так, ведмежатко, давай порахуємо усі конуси, які ти бачиш. Так, конус один, два, три, чотири. Так, ведмежатко нарахував чотири конуси. А ви, друзі, скільки нарахували? Так, бачу, у вас, у вас теж вийшло чотири. Гаразд, а тепер усі ромби. Один ромб, два ромби, три ромби. Угу, вірно, три ромби. Чотири конуси і три ромби. Скажіть, будь ласка, чого ж більше? Яких геометричних фігур тут є більше? Ну, ясно, конусів більше. А наскільки більше? На один конус більше. Абсолютно вірно. Молодці. Супер, друзі. А зараз знайдіть і порахуйте лише циліндри. Серед усіх геометричних фігур. Тільки циліндри. Чи запам'ятали ви, як виглядає циліндр? І вам потрібно порахувати тільки циліндри. Так, ведмежатко, подивися, як багато геометричних фігур. Так, я зараз віднайду лише циліндри. Так, так, шукай, будь ласка. Так, один циліндр. Угу. Два. Так. І, і, і ось там ще третій. Отже, правильна відповідь – три циліндри. Супер, молодці. Гаразд. Ви, я бачу, добре вже запам'ятали геометричні фігури, які ми сьогодні з вами вчимо. А зараз у нас із вами задачки від ведмежатка Бо. Ось послухайте їх, будь ласка. У ставку плавало. А ось подивіться і порахуйте, скільки ж каченят плавало у ставку. Ведмежатко, давай перерахуємо усіх каченят. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Угу, шість каченят плавало у ставку. І два каченята вийшло зі ставочка і пішло додому. Так? Як ви думаєте, скільки каченят залишилось у ставку?
Так, шість було. Угу. Два пішло. Так, шість було і два пішло. Друзі, для того, щоб ми дізналися, скільки каченят залишилось, нам потрібно виконати дію віднімання. Ось подивіться, як виглядає дія віднімання. шість мінус два. Ми використовуємо такий знак мінус, просто одна рисочка. шість мінус два буде, ведмежатко, скільки? Давайте порахуємо. Усіх каченят, які ще залишилися у ставочку. один, два, три, чотири. Абсолютно вірно. Отже, у нас дія віднімання. Ми зменшуємо число на два і отримуємо чотири. Вірно? Молодці. Отже, сьогодні ми з вами іще дізналися про дію віднімання. Молодці! Коли ми зменшуємо число, ми виконуємо дію віднімання. Коли ми його збільшуємо, то виконуємо дію додавання. Її ми вивчали на попередніх заняттях. А зараз у нас із вами логічні завдання від тітоньки сови. Послухайте, будь ласка, і подивіться на екран. На екрані у вас кілька предметів. А завдання буде таке. Виберіть, будь ласка, жовте, але не кругле. Так, ведмежатко, що серед цих предметів жовте, але не кругле? Давайте назвемо усі предмети, які ви бачите на екрані. Так, ну це в нас, звісно, всі знають, що це. Сонце. Супер. Пірамідка. Так. Лялька. Угу. І кубик жовтого кольору. То що ж ми маємо вибрати із вами, щоб воно було жовте, але не кругле? Ведмежатко, чи здогадався ти? Друзі, а ви вже здогадались? Мені здається, що ви здогадались. Ведмежатко обирає що? Так, ну сонце в нас кругле і жовте. Так, сонце кругле і жовте, але потрібно обрати жовте, але не кругле. Ну, тоді, тоді лялька не підходить, пірамідка теж залишається, тільки жовтий кубик. Абсолютно вірно і правильна відповідь – жовтий кубик. Супер! Молодці! І останнє завдання від тітоньки сови. Подивіться, будь ласка, на екран. Яке число ви бачите?
Ведмежатко? Це число три. Так, вірно, абсолютно вірно. Це число три. А на малюночку? Угу, давайте порахуємо, скільки ж ви бачите шкарпеточок. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, число три і шість шкарпеток. Скільки ж шкарпеток зайвих? Як ви думаєте? Давайте подумаємо усі. Нам потрібно залишити лише стільки шкарпеток, яке число там написано. А тут у нас написано число три. Отже, давайте по одній шкарпетці будемо забирати. П'ять, чотири, три. Вірно, нам потрібно було забрати три шкарпетки, щоб залишилося три. Ми знову виконали дію віднімання. Шість відняти три буде три. Ось таке у нас сьогодні з вами заняття. Ну що ж, воно вже підійшло до завершення. Ми були раді, що ви були із нами. І нам час прощатись. До нових зустрічей. На все добре. Па-па!
Привіт-привіт, друзі! З вами пані Настя. І прийшов нам час трошки погратися. В мене сьогодні для вас є класна музична руханка. І вам для цього потрібно буде слухати музику і запам'ятати рухи, які я вам зараз покажу. Рухи будуть змінюватися. І перший рух, який ми будемо з вами робити, ми показуємо долоньки, а потім плескаємо по колінах, а потім робимо раз, два, три. Ще раз, два, раз, два, три. І ще раз давайте. Раз, два, раз, два, три. Чудово. Цей ми рух будемо робити на такий приспів. Далі в нас буде такий рух. Ми плескаємо себе навхрест по плечиках і по колінках. Ми колись вже таке з вами робили. Отже, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І потім знову повторюємо. Раз, два, раз, два, три. І ще раз, два, раз, два, три. Чудово. Після цього в нас буде такий рух. Ми плескаємо себе по колінках і потім ручку прямо і одну на колінку. І ще по колінках, долоньку показуємо по колінках. Долонька по колінках, долонька по колінках, долонька. І ще раз. Раз, два, раз, два, три. Раз, два, раз, два, три. Чудово. Наступний рух, який ми з вами зробимо, по колінках, а тепер так само долонька, але тепер навхрест. Колінка, навхрест, колінка, долонька навхрест, навхрест, Навхрест. Чудово. І тепер знов. Долоньки. Раз, два, три. Долоньки. Колінка. Раз, два, три. Чудово, молодці. Ну і останній рух, який ми з вами зробимо. Ми плескаємо себе по колінках. І тепер одну ручку до грудної клітини і одну вперед долоньку. Міняємо, міняємо. Ще давайте поробимо цей рух для того, щоб гарно його запам'ятати. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Чудово, молодці. Отже, давайте згадаємо всі рухи від початку. Це був початок. Далі ми робили ось так. Далі долонька, долонька. Далі ми робили долонька навхрест, навхрест. І останній рух. Раз, два, раз, два. Чудово. А тепер давайте спробуємо зробити все під музику. Готові, друзі? Поїхали. Приготуємось. І поїхали. Добре, ще робимо. І тепер долоньки вперед. Колінка. Раз, два, три. Вперед. Колінка. Раз, два, три. Окей. Вперед. Колінка. Раз, два, три. Долонька навхрест. Вперед. Колінка. Раз, два, три. Вперед. Колінка. Раз, два, три. Чудово, друзі, ви молодці і чудово справилися з цією руханкою. Ну, а пізніше, в наступних випусках я вам розкажу, як можна цю гру погратися з дорослими або з вашими друзями. Тому слідкуйте уважно і до нових зустрічей. Па-па!